П'ять масштабних соціальних проєктів, капітальний ремонт доріг, оновлений Хрещатик. Команда Сергія Одарича мала плани розбудови міста на сто сімдесят мільйонів гривень. Минає рік, відколи народні обранці затвердили бюджет розвитку Черкас. Та у місті досі діряві дороги, школи без ремонту і вулиці без освітлення. Розвивати й оновлювати Черкаси нікому, кажуть у команді екс-мера, бо новоспечені владці переймаються лише поділом посад. Скільки шансів, коштів і часу втратив обласний центр, про це у спеціальному репортажі.
Вулиця Хрещатик у Черкасах торік стала чи не найбільш обговорюваною. На її реконструкцію владці планували витратити десять мільйонів гривень. Проте від планів екс-мера Сергія Одарича відразу відмовились новоспечені чиновники. Мовляв, не потрібен місту туристично привабливий об'єкт такою ціною. І даремно, кажуть менеджери з туризму, екскурсії містом затребувані, щоправда, показати не завжди є що.
Єдина вулиця, яка залишилася ще більш-менш е, автентичною, де є старі цікаві будівлі, прям такі візитівки Черкас, це є Хрещатик.
Він мав би скласти конкуренцію головній столичній транспортній артерії і привабити тисячі мандрівників. Та місту це не потрібно, поставили свій діагноз черкаському туризму нові владці.
Є набагато вулиць в Черкасах, які в гіршому стані, де також живуть черкасці. Вони е, не живуть лише в центрі міста.
Зрештою, хрещатиківські гроші роздрібнили на інші потреби. І враз міській інфраструктурі зажилося краще, переконує заступник міського голови.
Це реконструкція закладів охорони здоров'я і це продовження реконструкції доріг.
Всі бачать, що сьогодні на вулиці ледве-ледве встигають зробити ямковий е, ремонт. Жодного метру капітального ремонту міських шляхів сьогодні не було зроблено.
Упродовж року у черкаські автошляхи мали б вкласти п'ятдесят мільйонів гривень, каже Олег Ліходькін. Ще на двадцять мільйонів планували замінити покрівлі, вікна й двері у школах і садках.
В цьому році зроблено тільки косметичні речі, пов'язані там з завершенням, якось, щоб підготуватись до навчального року. Тому, тому якраз масштабні проекти по цій галузі взагалі не були зроблені.
У департаменті освіти нарікають на роботу державного казначейства. Мовляв, те залишило місцеві бюджети на голодному пайку.
Є певна затримка по покрівлям, що викликає певну турботу, тому що попереду осінній період активних дощів. І тоді ті ремонти, які зроблені в приміщеннях, класних приміщеннях, можуть зазнати пошкоджень.
Літо владці витратили на переділ посад, каже Олег Ліходькін, в той час, як саме в цю гарячу пору потрібно було завершити усі господарські роботи.
Тільки почались неоплати, треба було займатися планомірно вибиванням коштів, піднімати питання на рівні уряду, на рівні Мінфіну.
Якщо за два з половиною місяці чиновники не реалізують усі пункти бюджету розвитку, то з нового року самі ж потонуть у паперах. Бюджетний кодекс вимагатиме нової документації та повторних тендерів.
Бюджет тріщав від переповнення, коли ми йшли. п'ятдесят два мільйони на рахунках, плюс ще Е, Купа на підході платежів і так далі. І ці платежі, до речі, те, що ми відстежуємо, вони вчасно надходять.
На сьогодні не освоїли більше сімдесяти мільйонів гривень, звітує тимчасовий мер Віктор Білоусов. Не завершили ремонт усіх запланованих медичних і освітніх закладів. Ставку роблять на ремонт доріг, щоправда, з наступної весни.
В травні місяці, щоб вже йшли роботи повним ходом. Тобто зараз упор йде на те, щоб проектно-кошторисна документація була виготовлена по основним нашим дорогам міста.
Водночас у команді екс-мера стверджують, міський бюджет розвитку був чи не найбільшим за останні роки. Рекордну суму реальних грошей залишалося лише освоїти. Олена Берестенко, Сергій Єфімов. Спеціально для ВІККА Новин.